Подільщина уклінно зустріла ще одного свого героя, котрий повернувся додому на щиті. Розриваються від болю серця рідних, близьких, друзів та знайомих, адже всі ми втратили вірного сина українського народу Ульмана Олександра Івановича. Народився він 9 листопада 1988 року на Окнянщині, в селі Новосамарка. Там же закінчив школу і навчався в Окнянському профтехучилищі. Був призваний на військову службу 14 березня 2022 року та самовіддано захищав рідну землю від рашистської навали на Херсонщині і Миколаївщині, в званні молодшого сержанта 1-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Серце нашого захисника зупинилося 8 грудня 2023 року після отриманих поранень на полі бою, несумісних з життям. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглого героя. Далі до присутніх звернувся голова військової адміністрації Михайло Лазаренко, котрий подякував родині за те, що виростили справжнього мужнього і безстрашного воїна, який до кінця виконав свій військовий обов'язок, бо знав, що за його спиною сім'я, родина і ненька Україна. Відспівував покійного отець Андрій. Потім всі присутні мали можливість попрощатися з нашим захисником, подумки дякуючи йому за те, що завдяки таким воїнам ми можемо жити під відносно мирним небом. Живим коридором проводжали Олександра Івановича в останню дорогу. Похоронили його на Алеї Слави. З прощальним словом, витираючи скупу чоловічу сльозу, говорили побратими, котрі втратили не просто товариша, а справжнього бойового командира, а ще людину, котра підтримувала своїх побратимів в найскладніші моменти життя. Далі до всіх присутніх звернулась заступник міського голови Людмила Задорожня.
Сьогодні Подільська громада в жалобі. Черговий герой, патріот, справжній українець. Ми сьогодні провели його в останній його земний путь і схиляємо голови в шані. З перших днів, на початку березня, взяв зброю в руки, навчався, захищав нашу батьківщину на Миколаївському і Херсонському напрямку. Був дуже мужній, відповідальний, виконував всі бойові завдання. Ім'я Олександра буде вписано в книгу пам'яті Подільської громади. Родину завжди підтримуємо і допоможемо, і не залишимо наодинці з горем. Слава герою! Україні слава!
Останні військові почесті були віддані герою. Від Подільської РТЦК ТСП дружині передали прапор України, а побратими передали прапор бригади від батальйону. Знялася у небо ще одна світла душа, поповнивши Божий легіон ангелів. І тепер уже звідти він захищатиме всіх, кого безмежно любив, і заради кого не пошкодував найдорожчого – власного життя, аби собою закрити всіх від війни. Вічна пам'ять і вічна слава герою, захиснику України Ульману Олександру Івановичу.